Вітаю, Наталію. Тож ми зараз чекаємо початку брифінгу, який має відбутися після зустрічі депутатів із партії блоку Петра Порошенка. Власне, сам президент був на цій зустрічі, і його кортеж виїхав з мистецького арсеналу хвилин 15 тому. А після чого почалася взагалі загальна зустріч однопартійців вже нинішніх. Ну, наскільки нам стало відомо, то із новин Мустафи Найєма депутати вирішили підтримати на посаді прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Про те, хто взагалі потім увійде в Кабмін, я сподіваюся, ми почуємо на самому брифінгу. Ну, а загалом для більшості депутатів, які прийшли сьогодні до мистецького арсеналу, найважливіше було просто не стільки навіть прийняти якісь важливі рішення, як власне познайомитися один з одним і познайомитися з новим колективом, і там домовитися, як будуть вони в подальшому всі разом працювати. Але і знову ж таки кажу, що інші деталі вже, я сподіваюся, почуємо під час брифінгу.